Друзі, всім привіт! Розглянемо в цьому огляді п'ять гарних будинків за свої кошти. Такий гарний газифікований будинок, загальною площею п'ятдесят три квадратних метрів. В хаті є газ та електрика, всередині три кімнати, але в будинку потрібно зробити деякий ремонт та докупити меблі та інше. Присутній швидкісний інтернет, на подвір'ї є літня кухня, криниця, сарай. На ділянці город і сад з фруктовими деревами, загальна площа ділянки тридцять три сотки. Вартість хатинки шість тисяч п'ятсот доларів. Це оголошення опубліковане власником дому, посилання на оголошення будуть в описі під цим відео. Знаходиться дім в селищі міського типу Верхнячка Черкаської області. В селі є загальноосвітня школа, дитячий садок, магазини, кав'ярня, відділення Укрпошти та Нової пошти. До найближчого міста Умань двадцять один кілометр. Наступним розглянемо ось такий будинок, який знаходиться також в населеному пункті Верхнячка Черкаської області. В хаті три кімнати, є проведений газ та електрика, на подвір'ї є криниця, централізована вода проходить по вулиці. Загальна площа дому шістдесят сім квадратних метрів, опалення газове або через грубку. На жаль, власник будинку не додав жодної фотографії всередині хати. Будинок огороджений по території парканом, частково поставлені металопластикові вікна. На подвір'ї є господарчі приміщення. На ділянці город та садок з фруктовими деревами. Вартість дому сім тисяч доларів. Це оголошення власника, переходьте за другим посиланням під цим відео. Такий будинок загальною площею п'ятдесят три квадратних метрів та комунікаціями, газ, електрику підключено, на подвір'ї є колодязь. Вартість дому сто вісімдесят тисяч гривень, в хаті три кімнати, опалення газове, також є дві грубки для опалення дровами. На подвір'ї літня кухня, погріб, сарай, на території ділянки є город та садок. Будинок в жилому стані та за свої кошти непоганий варіант. Це оголошення власника, переходьте за посиланнями під цим відео. Площа загальної ділянки сорок дві з половиною сотки. Будинок розташований в селі Велика Севастянівка Христівського району Черкаської області. В селі є школа, магазини, дитячий садок, відділення Нової пошти та Укрпошти. До міста Умань сорок три кілометри.
Хата ціною шість тисяч доларів, яка розташована в селі Круті Горби Київської області. В будинку вже давно ніхто не жив, та потрібний ремонт. Всередині чотири кімнати. Проведений газ, в хаті є деякі меблі. Поставлені металопластикові вікна. Дім по території огороджений парканом, загальна площа хатинки шістдесят п'ять квадратних метрів. На подвір'ї є колодязь та літня кухня. Це оголошення цього дому, посилання на оголошення буде в описі під цим відео. Площа загальної ділянки сорок п'ять соток. До міста Тараща з села Круті Горби двадцять кілометрів. Дім ціною п'ять тисяч доларів, який знаходиться в селі Дібрівка Київської області. Із комунікацій є газ та електрика, в хаті чотири кімнати, а загальна площа складає сімдесят квадратних метрів. Опалення газове. Це оголошення власника. На ділянці велике гарне подвір'я, криниця, літня кухня, сарай, погріб. Ділянка площею десять соток. До міста Біла Церква сімдесят два кілометри. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.